Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво Івана Малковича «А-ба-ба-га-ла-мага» представляють Казка з татом.
Любі хлопчики, дівчатка, зайчики і каченятка. Я називаюся Іван Малкович, і сьогодні до нас у гості прийде справжній дракон. Але не лякайтеся, він добрий, бо любить млинці з суницями і казки. Тож сідайте зручненько, казочка починається. Казки дракона Омелька. Написав ці казки Сашко Дерманський, а проілюструвала їх Вікторія Пальчун. Був собі Омелько, і був він драконом. Понад усе на світі, навіть більше за млинці з суницями, любив Омелько вигадувати казки. Та була одна заковика. Драконові бракувало слухачів. Бо щойно він підкрадався до когось, аби розказати казку, усі верщали «Дракон!» і втікали. Добре, що мав дракон жінку, драконицю Килину. От вона й вислуховувала усі чоловікові оповідки. Якось Омелько вигадав нову казку, прийшов на кухню до жінки та й каже: «Килино, а почуй но, Любасю, яку дотепненьку казочку я намудрував. Були собі! Отчепися!» – пирхнула дракониця. Килина ще від учора приндилася на чоловіка, бо він розтоптав квітничок біля їхньої печери. Біг розказати нову казочку, перечепився об свою задню лапу та й чухнувся носом у мальви. Отчепися, кажу. Витолочив усім мальви, а тепер хочеш, щоб і млинці попригорали. Розказуй свої небилиці комусь іншому, а мене не руш. Та однесеньку, килиноньку, коротесеньку. А ну! Спалахнула килина, пускаючи ніздрями бурі димки. Не роздраконюй мене, чоловіче, бо... Ой, мене вже нема, проскоромовив Омелько і вискочив з кухні. Спочатку Омелько спробував розказати казку самому собі. Однак було геть нецікаво слухати те, що знаєш на пам'ять. Дракон мало не плакав. Від переживання Омелькові підскочила температура. З пащі так і пашіло вогнем. Луска розжарилась до червоного.
Гай-гай, подумав Омелько, зараз ще нароблю в хаті пожежі. І вискочив з дому, помчав до річки, щоб сполоснутися й охолонути. Омелько біг край лісу і розпалювався щодалі більше. Аж раптом дракон побачив, що на узліссі пасуться лосі. О, подумав Омелько, зараз я розкажу їм свою казочку. Здоровенькі були лосики, на ходу привітався Омелько. А послухайте но. Та лосі нажахано перезирнулися і галопом дременули до річки, подалі від дракона, під яким горіла земля. Та ж послухайте, лосики, зупиніться, гукав Омелько, біжучи за ними. Однак лосі не спинялися і мчали прямо до води. На березі сиділи жаби. Вони дружно співали. О, жаби! Звіддаля загукав Омелько. Спиніть но мені цих лосиків! Хвилиночку уваги, зараз я вам усім щось розкажу. Але забачивши лосів, що мчать простісінько на них, а надто Омелька, який димить і іскриться, жаби злякались і з булькотом ляпнулися у воду. За ними стрибонули лосі, а вже за лосями шубовснув сам Омелько. Над річкою здійнявся густий стовп пари. Омелько випірнув і виліз на берег. Горбашний я, безталанненький, бідкаючись, брів аби куди мокрий Омелько. Усі мене бояться, сахаються, а я ж лише казочку хотів оповісти. Отак ідучи, Омелько й не помітив, як сполохав зграйку зайців, що гралися у квача. Та одне найменше зайченя не втекло. А ти хіба не боїшся мене? Здивовано спитав Омелько. Боюся, чесно призналося зайченя, але дуже хочу послухати казочку, бо я найдужче в світі люблю казки. Дужче за млинці з суницями? Зайченя кивнуло, хоча ніколи й не куштувало тих млинців. Ну, тоді слухай. Омелько почав свою оповідь, а за нею ще одну і ще. Сідало сонце, а Омелька й досі не було вдома. Килина боялася, щоб він сам ходив десь поночі. Дракониця так розхвилювалася, що навіть перестала сердитись на чоловіка і вирішила його розшукати. Килина знайшла Омелька неподалік річки.
Він сидів на траві і розказував казочку. Біля нього вмостилося зайченя і слухало. А за верболозу сторожко визирали лосі й жаби. Їм теж кортіло казочки. Омельку, лагідно покликала Килина. Ходімо вечеряти. То, може, і зайченя запросимо? Несміливо запропонував Омелько. А чому тільки зайченя? Я всіх запрошую. Ану, виходьте, гукнула вона лосям і жабам. Гайда до нас на млинці з суницями. Лосі й жаби засоромлено вийшли з-за кущів. Ні, ці не підуть, запевнив дружину Омелько. Вони мене бояться. Ні скілечки не боїмося, заперечили жаби. А ви підете? Спитала Килина в лосів. Підемо, тихо промовили лосі. Їм було соромно, що злякалися такого доброго дракона. Але ж так кортіло скуштувати млинців з суницями. Доки йшли до Омелькової печери, вже почало смеркатися. Ще далеко? Спитало зайченя, бо мені в темряві страшно робиться. Вже скоро, мовила Килина. Нема чого боятися, пхенькнула одна із жаб. Темрява зовсім не страшна. Вона просто темна. Це зовсім не дивно, що мале боїться. Його ж самого он жменька, а темрява величезна. Омелько взяв зайченя на руки, щоб воно не боялося. Так і пішли. В Омельковій печері місця вистачило всім, навіть лосям і навіть їхнім рогам. Килина налила всім чаю і поклала кожному в тарілку по п'ять славнозвісних млинців із суницями. А Омелько став розповідати казку про темряву. За казкою й не щулись, як зовсім звечоріло. Ой-ой-ой, зненацька спохопився зайчик. Там темно темнесенько. Певно, мама мене вже зачекалася. А як у таку темінь іти? Не жврися, сказав лось. Ми тебе відвеземо на спині. І нас, і нас, хором загукали жаби. Візьмемо й вас, погодились лосі. Дякуємо за млинці й за казки, мовили жаби, подерлися на лосів. Приходьте ще, запросив гостей Омелько. Омелько і Килина ще трохи постояли, вдивляючись у темряву. Їм було так гарно на душі. Гарно від того, що можуть отак стояти, триматися за лапи. І від того, що тепер мають стільки нових, великих і маленьких друзів. Любі малята, Наш Омелько дуже сумує, коли ніхто не читає казочок про нього. Тож ви потіште нашого дракончика. Зайдіть на сайт каналу ПЛЮСПЛЮС і прочитайте казочку про дракона Омелька. А тепер ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!